Транспорт.
Так.
А, трохи більше року Дніпро втратив майже сотню а, автобусів. Вдалося місту а, колосальними зусиллями виправити ситуацію. Більш того, відкриті були комунальні маршрути. Чи планується додаткове відкриття? Яка ситуація з транспортом? Чи збільшиться він? Чи готові ми до повторних таких якихось е, негараздів?
Ну, до таких негараздів це неможливо було сказати, що це неможливо казати, що це не гаразд, це була, скажімо, серйозна трагедія, і загинули люди під час ракетної атаки на автотранспортне підприємство. Тому ми ж не знаємо, куди ці падлюки влупять знову Іскандером. І коли я бачу там деякі там знову ж умні люди розказують, а чого ви транспорт не держали в різних містах? Ну, як вони собі це уявляють? Ну, автобуси ще, я думаю, що можна десь біля дорог розставити, але є проблеми, зв'язані там із тим, що можуть і колеса відкрутити, і, і, і все інше. А що казати, наприклад, про електротранспорт? Як я тролейбуси чи трамваї розставлю по дворах у вагоновожатих чи де? Розумієте? Тому, ну, люди ще, які не розуміють нічого в міському господарстві, ну, я завжди для мене це, знаєте, от коли був останній прильот по ес бе у, мало хто собі розумів, чому є проблеми з трамваями. Тому що коли трамваї їздили вздовж розваленої будівлі ес бе у, то фактично стіна могла впасти на трамвай. Але це не, не тільки це, це проблема одна була з цим маршрутом. Фактично інші маршрути, які були вже вищі на Богдана Хмельницького, вони технологічно, логістично були зав'язані на цю гілку. І якщо ми цю гілку перекриваємо, ми перекриваємо не тільки один маршрут громадського транспорту, ми перекриваємо фактично три. Його скорочуємо. Фактично ми впоралися з цією ситуацією, нам Київ дуже допоміг, Кьольн також хочу окремо сказати слова подяки нашим підприємцям. Пан Дідятковський дуже багато допоміг, придбав автобуси, пан Здесенко також. Тому, знаєте, всі пліч-опліч вирішили цю проблему, і Вінниця допомагала, і Рівненщина допомагала. Тому цю проблему ми вирішили. І будемо сподіватися, що вона не повториться. А далі будемо дивитися.